Вітаємо вас, любі наші телеглядачі! Коли Бог створив людину, спілкування було одним із найголовніших його задумів. Комунікація – це не тільки особливість людського життя, але й основна потреба. Для того, щоб більш детальніше поговорити про види спілкування Бога із людиною, а також нас, людей, один із одним, ми запросили гостей нашої студії, а це проповідники В'ячеслав Данильченко, а також Юрій Маняк. Вітаємо вас!
Вітаю.
Приветствую.
Перейдемо відразу до спілкування. Отже, чому Бог бажає спілкуватися?
Спілкування – це є процес обміну інформацією між особами. Людина з людиною, людина з Богом. Я зустрічав такі випадки, коли люди навіть спілкуються з тваринами, хоча не можу сказати це повноцінним спілкуванням, тому що має хтось говорити, хтось відповідати, а потім той, хто почув, має дати відповідь чи запитання на те, хто звертався до нього раніше, щоб була отримана якась інформація, щоб вона була розділена між цими людьми. І от коли люди мають загальні цілі, загальну інформацію, мають розсудок про неї і про неї говорять, це є спілкування. І Бог дуже хоче, щоб ми з ним спілкувалися, і Євангелія це називає вірою. Коли ми віримо, що Бог є, коли ми до нього звертаємось і знаємо, що Він чує нас, тому що Він відповідає. Це є спілкування наше з Богом, і Бог просто ревнує, є таке слово ревнує про те, щоб ми спілкувалися з Ним.
Кому воно більш потрібне, Богові чи людям?
Ну, я думаю, прежде всего людям, потому что Бог самодостаточный, и Он был без нас, когда Он создал Адама. То есть Он жил до этого вечно без людей, и ему было хорошо. Но когда Он создал Адама, то он, э, мы это находим в Писании, что каждый день Адам имел общение с Богом. И если посмотреть немножко дальше, когда Адам согрешил, его поколение, дети, внуки и так далее э, были уже без общения с Богом, то вот э, само это э, разделенность человека с Богом привела к тому, что был всемирный потоп. То есть люди, потеряв общение с Богом, пришли к конечному результату к смерти. Остался только один Ной, и причина его жизни не потому, что он был как-то лучше других, там больше Богу понравился, он просто имел общение с Богом и жил согласно его воле. Он имел близкие отношения с Богом через общение э, со своим Творцом.
Цілком зрозуміло, що Бог спілкується з людьми, але яким чином?
Бог спілкується, но така стандартна фраза «Бог завжди спілкується через своє слово, через Біблію». Це є основний, основне джерело спілкування Бога з нами, з людьми, тому що там записана Божа воля, Божі слова, Боже бачення. Слухаючи мого друга Юру Проповідника, який розповідав про те, які були стосунки між Богом і людьми в дні Ноя, ми розуміємо, що там стосунки були недобрі. І недобрі були по тій причині, що люди втратили спілкування з самим Творцем.
Чому?
Вони спілкувалися один з одним. Коли люди спілкуються один з одним, не знаючи волі Божої, вони насаджують думки, ті, які вирують в їхніх серцях, в їхніх думках. І написано про той час, що думки всіх людей було зло. Зло. І коли люди ділилися злою інформацією, вони стали, по суті, злими. Бог бажає добра нам, і щоб ми були добрі, і для того нам необхідно звертатися до Біблії. Бо Бог в Біблії відкриває свій характер, відкриває себе як особу, відкриває свої почуття, і щоб ці почуття мали ми. Бог, написано, є любов, і Він сіє цю любов в наше серце.
Ось ви сказали, що люди втратили спілкування з Богом. Що було причиною цього?
Причиною був гріх.
Це ще тоді в Едемському саду?
Нарушение воли Божьей.
Так, в Едемському саду воно так і названо, тому що е, коли люди не послухались волі Божої, прийшов другий співрозмовник, прийшов диявол, нашептав дещо Єві, нашептав не те, що було пов'язано з волею Божою. Бог сказав одне, диявол змінив, сказав щось інше, люди послухали і виконали те, що сказав їм диявол. Після того, коли вони порушили волю Божу, порушили те, що сказав їм Бог, їхнє спілкування перервалося. Бог хотів того спілкування. Він шукав Адама, він звертався до нього, але гріх став дуже великою перешкодою, просто став бетонною стіною між Богом і між людиною.
Чи поправилась ця ситуація згодом, Юрію?
Через Иисуса Христа. Только смерть Иисуса Христа, Божьего Сына, она наладила, ну или, скажем, стала ключом для того, чтобы наладить отношения с Богом. То есть уже все готово. Если человек согласен примириться с Богом, наладить отношения и общение с Богом, то это уже сделано через смерть Иисуса Христа. Mm-hmm. Можно еще добавить, ну, пару примеров по поводу, как Бог общается через свое Слово. В, в Слове Божьем есть примеры, как Бог говорил уже людям, и так как Он Бог неизменный, оно сегодня звучит нам. То есть Богу не нужно будет за одну и ту же ситуацию несколько раз повторять одно и то же, чтобы человеку сказать, что он не поменял свое мнение. Бог сказал один раз, и это действует на все века, пока будут жить люди на земле. Один из примеров — это э, Во времена Авраама, первого человека, который был праотцом еврейского народа, вот, были такие города, как Содом, Содом и Гоморра. И в Писании говорит, что они жили безбожной жизнью, без Бога, живя греховно. И Бог эти города, написано в Слове Божьем, осудил на истребление. А потом сказал вывод: это пример будущим нечестивцам. То есть Бог на протяжении тысяч лет не поменяет свое мнение по поводу греха. Вот так, как Он относился тогда, точно так же и сейчас. Когда э, двое людей, семейная пара, которые, между прочим, э, пришли в церковь принести э, пожертвование, и когда они продали землю и хотели просто утаить, сколько они э, денег выручили, сколько они принесли, они сказали, что все, то есть они обманули. И ну, Бог так, ну, скажем, очень жестко, но очень запоминающийся сказал им. Они были, ну, Богом наказаны и умерли. И, ну, вот Бог говорит: я против обмана. Обман — это грех, потому люди, не обманывайте.
Але я хотів би додати до того, що Юрій розказав такі цікаві приклади про те, як Бог говорив до людей, які неправо поступали. У нас інколи складається думка, що Бог взагалі звертається до святих людей, до добрих людей, до правильних людей. Особисто в моєму житті було багато звернень до мого покаяння, Ісус звертався до моєї душі, я цього не розумів, але я пам'ятаю один приклад, це було е, після Нового року, мій брат, який був вже віруючим, прийшов додому, достав таку маленьку відкриточку і каже: «Славік, ось у мене є дві відкритки. Це Боже побажання до тебе. Бери одну з них». Хоча я був невіруючий, але щось от в моєму серці так сколихнулося. Я був, я дуже переживав. Я думав, що ж Бог скаже до мене. Коли я достав і прочитав слова із одного із псалмів, «Если багатство ваше умножається, не прилагай к нему серце», а я на той час був дуже багатий, і моє серце дійсно лежало до цього багатства, я зрозумів, Бог говорить навіть до такого грішника, як я. І це допомогло мені повірити, що Бог є реальний, і буквально через декілька днів я прийняв Ісуса Христа в своє серце.
На тій листівці було написано місце зі Святого Письма.
Місце Святого Письма. І я зрозумів, що Бог так звернувся особисто до мене.
Ось з ваших відповідей стало зрозуміло, що Бог різними способами, особливо через тексти Святого Письма, говорить до людини. А як ми комунікуємо із Господом?
Но самое такое основное и яркое — это молитва. То, когда мы конкретно хотим что-то Богу сказать, э, обратиться к Нему, передать свои э, чувства, может быть, слезы, э, переживания, свои слабости, в чем мы там, ну, не можем быть такими, как хочет Бог. Ну, наверное, это основная молитва, так как мы э, своими глазами не можем Бога видеть, Э, но можем с Ним общаться и верим в то, что Он нас слышит.
Юрій, ви маєте на увазі молитва – це те, що в твоєму серці, а не тільки канонічні завчені е, фрази. Це живе спілкування.
Да, это то, что я сейчас переживаю. То есть Богу не нужны стихи, которые я выучил и рассказываю Ему каждый раз. Ему нужно то, что у меня в моем сердце, то, что я чувствую сейчас. Потому что Бог все равно это видит. Даже если я буду говорить, что мне все хорошо, я рад, я сильный, но Бог видит мое сердце, какое я на самом деле. То есть Богу важно то, когда я вижу себя и это передаю Богу. Он наладить может исправить любое сердце, самое плохое может исправить. То есть Богу нужна правда и то, что находится в моем сердце. Это общение живое и реальное с Богом.
І з цього процесу комунікації стає зрозумілим, що двосторонні стосунки, вони потрібні в якійсь мірі і Богу, і людині. Можливо, людям більше, тому що Бог самодостатній. На що це впливає, як наслідок спілкування з Богом?
Наслідок спілкування з Богом завжди впливає на, на наше благословіння тут на землі. Кожен із нас по-різному розуміє благословіння, але в основному всі люди розуміють благословіння як матеріальний достаток. І тому колись апостоли зверталися, будучи ще учнями Ісуса Христа, вони казали, а що нам за це буде, що ми за тобою послідували? Часто люди задають питання, а що мені буде від того, що я буду молитися? В моєму житті був такий приклад. В нашій церкві під час молодіжного служіння один хлопець приніс трояндочку. Ми спочатку не розуміли, для чого. Потім він під час зібрання покликав іншого хлопця, яким був мій син, і каже: Богдан, на тобі цю квіточку і подари будь-якій сестрі в цьому залі. Тобто будь-якій дівчині, яка сиділа в тому залі. Там було десь біля двадцяти дівчат. Я бачив їхні такі в очікуванні такі очі.
В очікуванні.
Кожна думала, кому достанеться ця квітка. Я розумію, кожна очікувала. Але я, як папа, прекрасно розумів, кому достанеться та квіточка. Тому що в тому залі сиділа одна дівчина, з якою мій син на той час дуже багато спілкувався. Вони мали спілкування під час перебування в молитовному будинку. Я чув, як він спілкується з нею по телефону. Там не було якихось таких ось навіть натяків на женитьбу чи на одруження. У нас в сім'ї дуже часто звучало її ім'я. І я прекрасно розумів, що саме ота дівчина отримає цю троянду. І коли він пішов, він подарував саме їй. І для себе я зрозумів таку річ, що для того, щоб отримати якийсь подарунок, потрібно мати спілкування. Всі очікували, всі хотіли, але я знав, хто отримає, бо я бачив, між ними було спілкування. Так само і в нашому житті, якщо ми хочемо мати результат від нашого спілкування з Богом, тут має бути в першу чергу задіяно не просто слова молитви, тут має бути задіяне наше серце. І коли ми молимось з вірою, Найбільше, що ми можемо отримати, Давид каже, я радуюсь, тому що Бог почув мене. Найкраще і найбільше, що є в молитві, це тоді, коли Бог реально відповідає на твою молитву. А це можливо в більшість, в більших випадках, тоді, коли ми з ним маємо добре і прекрасне спілкування.
Говорячи в такому ключі, що спілкування – двосторонній процес, але від кого має виходити ініціатива?
Ну, я думаю, прежде всего, от человека. Почему? Потому что можно сравнить, ну, если так можно сравнить, то Бог, Он уже сделал все. Он приблизительно как, ну, скажем, парень, который уже нанял столик в кафе и сидит, ждет свою, ну, невесту, которая должна прийти, а уже все готово. То есть Бог со своей стороны для того, чтобы общаться с человеком, сделал все. Он готов слушать, Он готов говорить, Он своего сына отдал как способ э, умилостивления и сделал, миром стал между Богом и человеком, разрушив греховную преграду, которую однажды Адам построил своим нарушением, то Бог сделал все для того, чтобы общаться. Человек теперь должен только отозваться и сказать: да, Господь, я готов с тобой говорить, вообще расскажи мне, что я тебе должен говорить, о чем мы с тобой должны говорить, потому что я вообще ничего не знаю о тебе, покажи мне себя, откройся мне, потому что я знаю только себя, вижу свою греховность и понимаю, что мне нужно что-то исправить. То есть инициатива, на мой взгляд, однозначно от человека, потому что Бог уже сделал все.
Юра правильно говорить, ініціатива має бути від людини, але Бог для того, щоб це було від людини, почав з себе. Він почав з себе. Він зацікавив нас через Сина свого Ісуса Христа в майбутньому спасінні. І тепер кожна людина, яка шукає спасіння, яка шукає оправдання, Бог сказав перше слово, наше слово друге. І потім, коли ми будемо мати друге слово за собою, третє скаже Господь, четвертим скаже ми, і почнеться спілкування, і почнеться живе, жива віра перед нашим Господом.
Ось така перша частина нашого спілкування була більш теологічного змісту. Зараз перейдемо до більш таких практичних, сучасних засобів спілкування, адже ми знаємо, що є вербальні, основні, це за допомогою слів, але і є невербальні, це е, за допомогою різних символів, знаків, графічних зображень. І зараз ми живемо у світі, коли дуже багато є е, різних засобів спілкування, які не несуть за собою таких е, словесних. Давайте поговоримо про це і яким чином може людина спілкуватися з Богом за допомогою сучасних засобів зв'язку. І також один із одним, щоб це не шкодило на якість нашого життя.
Тут цікаве питання, як за допомогою сучасних спілкуватися з Богом. Я думаю, що те, що є сучасне на сьогоднішній день, розвиток, це саме те, до чого приходить розум людини. Тому що для Бога достатньо це нашого усного звернення. Ми сьогодні розуміємо, що є вербальне, невербальне спілкування. Для Бога найкраще це Коли ми дивимося, тобто йому дуже важливий погляд, дуже важливі жести. І також він каже, я хочу услышать голос твой. В пісні над піснями так написано, я хочу почути голос твій. Для Бога дуже важливо чути наш голос, але ми маємо погодитись з тим, що світ не стоїть на місці, світ розвивається, розвиваються різні технології. І сьогодні ми живемо в ситуації глобального покриття цього світу такої мережі, яка називається інтернет. Особисто я люблю інтернет. Особисто я так розумію, якщо стоїть комп'ютер не підключений до інтернету, я так називаю це як холодильник без продуктів. Ти відкриваєш, подивився, закрив, але дуже важливо, щоб і правильне щось лежало в цьому холодильнику, те, щоб послужило нам на користь. І я особисто використовую соціальні навіть сітки для того, щоб проповідувалось Слово Господнє. І ми маємо бути там, ми маємо проповідувати і сьогодні через інтернет. Я, як служитель, інколи навіть маю консультування, також через інтернет. Молоді інколи буває легше вийти на зв'язок, на контакт з тобою, на спілкування з тобою, саме тоді, коли вона тебе не бачить. Я розумію, що краще, коли ми бачимо один одного. Нема нічого кращого, ніж дивитися в очі людей. Нема нічого кращого. Але коли людині це важко і вона може скористуватися інтернетом, хай Бог і в тому допоможе.
Чи є тут якісь небезпеки? Можливо, людина може захопитися і більшість часу проводити в таких, якби, пасивних переглядах, перечитуваннях чужих ось думок, обміном інформації, або хоче саме цього живого спілкування?
Ну, наверное, если человек, э, ну, вот так как Славик говорит, я вообще не сильный сторонник э, интернета в плане, ну, так ярко. Может быть, потому что я там мало что делаю, то, о чем говорил Славик. То есть, если проповедовать через интернет, там, делать, ну, вот то, что перечислил Славик, не буду повторять, то это плюс. Я за, и я абсолютно не осуждаю людей, которые это делают. Я этого не делаю, потому меня там долго нет. Я в интернете тогда, когда мне нужно сделать какую-то работу. То есть мне нужно, там, припустим, написать определенную работу.
Ти користувач.
Да, я просижу там три часа, четыре там, или всю ночь, но по работе. Я это сделаю, выключу компьютер и пойду спать или куда мне нужно. Вот, то есть, а когда человек только зашел в квартиру и, не сняв ботинки, побежал включать уже, ну, компьютер, еще не успев поесть, ну и все остальное раздеться до конца, думает, что это связано уже с, ну, с какой-то зависимостью. Именно вот от, от интернета. Допустим, ну, Ну, я слышал, когда говорят, что такое зависимость, то есть или опасность. Когда человек сидит там три часа, это плохо, или там пять часов, это плохо. На мой взгляд, нет, он может просидеть десять часов, но если это по делу, то есть он решает какой-то вопрос, пусть будет, это как работа. Вот. Или когда говорит, а я недолго, я там по десять минут, но каждый день. Ну, это типа как алкоголик, он каждый день пьет, но по чуть-чуть. Вот. То есть, но не по делу. То есть, когда это по делу, вопросов нет. Допустим, ну, интернет плюс в чем? Когда я человека хорошо знаю, но он живет далеко от меня, и я хотел бы с ним пообщаться. Ясно дело, пока я напишу ему письмо от руки, пока отошлю, пройдет время, уже даже потухнут те эмоции и забудутся, пока оно дойдет. А когда я его вижу, поговорил с ним, это ж только плюс, нет проблем.
Є люди, які вважають, що інтернет – це, так як Юра каже, він зближує, він не дає можливості втрачати час. Але як подивитися реально, то люди, які залежні від інтернету, вони втрачають свій час. Інколи вони навіть не помічають, скільки проходить годин. Взагалі всі заходять на коротке время. Коротке время. Але потім дивляться на годинник, інколи засиджуються і по шість, і по сім годин. Є люди, кажуть, навіть добами можуть сидіти, спілкуючись з іншими людьми, того найдорожче це є час. І ще найбільша біда, що інтернет, є така назва, це віртуальний світ, де є віртуальні друзі, де є віртуальні спілкування, де є навіть віртуальні почуття. Люди ніби люблять, люди ніби дружать, якийсь обмін інформацією.
Ну, йде якийсь обмін інформацією, меседжі пишуться,
Ми займаємося з молоддю, і коли ми проводимо для них табори, від'їжджаємо в місцевість, у нас є така місцевість, вона, я її особливо люблю. Там навіть телефони не ловлять, там нема ніякого інтернету. І ми спочатку бачимо, як ці підлітки, вони мучаться. Вони мучаться без нього. Але через тиждень, коли ми від'їжджаємо додому, вони розуміють, що кращого контакту, ніж коли вони разом встають з палатки, коли вони разом їдять, коли вони разом спілкуються. Там реально видно, хто є друзі, там реально вони мають стосунки. І повертаючись з цих таборів, вони не біжать з дому і включають кнопку. Вони сідають, згадують, вони приходять в молитовний будинок, вони мають знову контакти між собою. Проходить час, ми бачимо, вони десь діваються. Чому? Вони знову заходять в соціальні сітки, де є віртуальні, віртуальні стосунки, віртуальна дружба. Оце є великий мінус.
Колись свого часу Ісус Христос звернувся до апостолів. І потім, як наслідок, коли Він сказав «слідуйте за мною», а ні, процитую російською, «оставив сети, последовали за ним». Звичайно, це не про інтернет-мережу малось на увазі, але все ж таки, який урок можна винести з цього? Коли людина відчуває, що щось вже над нею, а потрібно від чогось відліпитися і щось залишити, як відчути цю тонку грань, щоб не стати заручником?
Ну, по-перше, Я сторонник того, щоб трактувати Євангелію в буквальному розумінні. І там, де Ісус Христос звертався до учнів з проханням залишити свої сітки, він нічого до інтернету тоді не мав. Чому? Навіть така цікава сторона з цього проглядується, коли він сказав учням своїм залишіть сітки, тобто залишіть ті заняття, якими ви зараз займаєтесь. Ми різними можемо займатися справами. Він звертався до них, бо вони тримали сітки, якими ловили рибу. Але дивіться, він їм каже, залишіть сітки і підете ловити людей. Там не було якихось таких сіток, якщо вони кидали і людей ловили.
Звичайно.
Це був віртуальний світ ловлення. Він їх навпаки ніби перевів в віртуальний світ ловлення, але Ісус Христос хотів вирвати людей від залежності до чогось свого. Він хотів, щоб люди послухали чомусь Його волі, мали спілкування з Ним. І саме головне, Ісус Христос прийшов для того, щоб людей спасти. І апостоли це мали бути першими, хто сповіщали цю благу звістку людям. І слава Господу, сьогодні ми маємо таку саму можливість йти і людям проповідувати Євангеліє Ісуса Христа.
И я еще сейчас вспомнил один пример. Это э, один из апостолов, Иоанн, который э, прожил дольше всех апостолов, и он написал несколько посланий. И в одном из них, э, это было второе послание Иоанна, он написал такую одну строчку и говорит: «Еще много имею писать вам, но не хочу чернилами, э, но надеюсь, что я увижу вас, ваши лица, чтобы ваша радость была совершенной». То есть даже ну, Иоанн понимал, что когда он напишет письмо, которое им нужно, для того, чтобы они могли почитать, наставить их, это хорошо. Но он говорит: я лучше приду сам, посмотрю в ваши глаза, увижу вас, расскажу вам, мы вместе порадуемся, помолимся Богу. Потому сто процентов, если можно пообщаться один на один, то это нужно делать. И оставлять то, ну, что можно оставить, то, что нами владеет. Потому что Писание говорит, мною, как человеком, не должно ничего обладать. Если я не могу без этого обходиться, то я должен это оставлять.
От після нашої бесіди стало зрозумілим, що спілкуватися з Богом – це дуже чудово, що це обов'язково повпливає на наше життя і змінить його в кращий бік. Тож давайте на сам кінець нашої передачі кілька таких особистих побажань до всіх наших глядачів.
Я бажаю вам, щоб ви в своєму житті знайшли ту людину, Юра тільки що говорив про тих двох хлопців, щоб у вас була та людина, яка знайде для вас час. Сьогодні дуже багато людей не має часу. Ми хочемо, щоб всі були спасені, ми хочемо, щоб всі були оправдані, ми хочемо, щоб всі пізнали Ісуса Христа, але у нас не вистачає часу. Я бажаю вам такої людини, яка могла вас би привести до живого Ісуса Христа і показати те, що можна порівняти з сьогоднішнім днем, і ви зрозумієте, що є прекрасніше життя. Хай вас Бог тому благословить.
Ну и с моей стороны также желаю вам быть свободными и э, найти общение с Иисусом Христом, потому что люди, которые с Ним имели общение и имеют сейчас, э, Писание нам открывает о том, что люди забывали даже кушать. Настолько им было приятно и сладко в общении с Христом, что они забывали естественные потребности человека. Потому пусть поможет нам с вами Бог быть такими людьми, которые свободны от всего остального, что губит человека, и что мы были в сладком общении с Богом, личном, живом и открытом перед Богом, который нас и нашу душу будет насыщать и будет служить нам благословением в нашей жизни. Пусть в этом нам поможет Бог.